Екозасіб для очищення поверхонь TOTAL CLEAN – фаворит серед безпечних, ефективних і екологічних рішень для прибирання. TOTAL CLEAN – це унікальний засіб універсального застосування для щоденного використання, який діє миттєво, потужно, делікатно. Йому під силу очистити вапняний наліт, жирові та харчові плями. Він бездоганно видаляє забруднення на будь-якій водостійкій поверхні, і саме в цьому полягає його гіперцінність. А ще TOTAL CLEAN нейтралізує запах, не потребує змивання, дбайливий до поверхонь, запобігає повторному забрудненню, абсолютно безпечний, адже на сто відсотків складається з біорозкладних натуральних компонентів. Екозасіб для очищення поверхонь TOTAL CLEAN – надійний помічник номер один на кухні.